22 червня 1941 року розпочалася найстрашніша війна ХХ століття. Нацистська Німеччина напала на Радянський Союз. Для України ця дата стала початком справжнього пекла. Київ, столиця УРСР, одразу опинився у центрі подій. Місто мало стратегічне значення, воно було важливим промисловим, культурним та транспортним вузлом. Німецьке командування розуміло, що захоплення Києва стане величезним ударом не лише по радянській армії, але і по моральному духу народу. У перші дні війни над Києвом почали з'являтися німецькі літаки. Бомбардування руйнували заводи, вокзали, мости та житлові квартали. Тисячі людей намагалися залишити місто, але паніка швидко охопила вулиці. Радянська влада, яка ще вчора запевняла, що ворог буде розбитий, тепер поспіхом евакуйовувала підприємства і вивозила обладнання на схід. Проте велика частина населення залишилася в Києві, не уявляючи, що попереду місяці жахливої облоги. Оборона Києва розпочалася у липні 1941 року. Радянські війська та тисячі добровольців стали на захист столиці. Було створено лінії укріплень, зведено окопи, мінні поля і барикади. До оборони долучилися не лише військові, а й звичайні кияни – студенти, робітники, жінки і навіть підлітки. Вони копали рови, будували укріплення, розносили їжу та ліки. Київ поступово перетворювався на справжню фортецю. Німці розраховували взяти місто блискавично, але зустріли шалений опір. Бої точилися на підступах до Києва, біля Житомира, Умані, Чернігова. Літо і початок осені 1941 року стали кривавими місяцями. Радянські війська втрачали десятки тисяч солдатів, але й німецька армія зазнавала великих втрат. Київ протримався набагато довше, ніж очікували вороги. Оборона міста тривала понад 70 днів. Це стало символом мужності і водночас трагедією. Червона армія опинилася у пастці. Німці зуміли оточити радянські війська під Києвом, замкнувши кільце. У вересні 1941 року відбулась одна з найбільших катастроф війни – Київське оточення. За різними даними, понад 600 тисяч радянських бійців потрапили в полон. Це була одна з найбільших поразок СРСР у перші місяці війни. 18 вересня 1941 року радянські війська залишили Київ. Наступного дня німецькі війська увійшли до міста. Те, що здавалося незламним, впало. Але для жителів Києва війна лише починалася, попереду на них чекали окупація, терор і масові страти. Втім, оборона Києва вже тоді увійшла в історію. Вона скувала значні сили німецької армії та змусила Гітлера змінити свої плани. Це дозволило Москві виграти час для підготовки власної оборони. Тож навіть у трагічній поразці Київ показав силу опору і мужність людей, які боролися до останнього.
23 вересня 1941 року Київ офіційно опинився під владою нацистів. Місто зустріло окупантів у тиші й страху.
Вже перші дні принесли справжній жах. У центрі Києва, на Хрещатику, пролунали потужні вибухи. Це було результатом мінування, закладеного радянськими диверсантами під час відступу. Вогонь і руйнування охопили десятки будівель. Цілі квартали лежали в руїнах, пожежі не вщухали кілька днів, а тисячі людей залишилися без домівок. Але це був лише початок трагедії. Німецька адміністрація швидко встановила жорсткий окупаційний режим. Київ став центром військової влади Рейху в Україні. Окупанти вводили свої закони, будь-який опір карався смертю. Вулиці заповнили патрулі, на стінах з'явилися оголошення з розстрільними наказами. Людей змушували здавати харчі, худобу, одяг. Голод і холод стали постійними супутниками життя киян. Найстрашнішим символом окупації став Бабин Яр. Наприкінці вересня 1941 року нацисти організували там масові розстріли єврейського населення Києва. Протягом 2 днів, 29 і 30 вересня, було вбито понад 33 тисячі людей. Це стало однією з найбільших трагедій Голокосту. Пізніше в Бабиному Яру страчували не лише євреїв, а й ромів, військовополонених, підпільників, православних священників. Яр перетворився на місце смерті для сотень тисяч людей. Окрім розстрілів, місто перетворили на джерело ресурсів для Німеччини. Тисячі киян насильно відправили на роботу до Німеччини, так званих остарбайтерів. Молодих хлопців і дівчат виганяли просто з вулиць, відривали від родин, щоб вони працювали на німецьких заводах і фабриках. Проте Київ не скорився остаточно. Вже в перші місяці окупації почав діяти підпільний рух. Групи киян організовували диверсії, розповсюджували листівки, допомагали радянським військовополоненим тікати. Особливою відвагою відзначилися підпільники з Молодої гвардії та інші організації, які часто платили життям за свій спротив. Життя у Києві під окупацією було схоже на щоденну боротьбу за виживання. Хліб видавали по картках, його часто не вистачало, люди голодували, грілися будь-яким підручним паливом, рятували одне одного від смерті. Страх був повсюдним. Кожен знав, що одного дня за ним можуть прийти. Та навіть у таких умовах у місті зберігалася надія. Люди шепотом передавали новини з фронту, чекали, коли Червона армія повернеться. Для багатьох Київ став містом-мучеником, але водночас містом нескореним.
1943 рік став переломним у Другій світовій війні. Після поразки німців під Сталінградом і на Курській дузі Червона армія почала наступ на захід. Однією з головних цілей було визволення Києва, столиці України, яка вже 2 роки страждала під окупацією.
Операція зі звільнення міста почалася восени. Вона отримала назву «Битва за Дніпро». Це була одна з найбільших і найкривавіших операцій Другої світової. Сотні тисяч солдатів брали участь у боях за переправи через річку. Війська форсували Дніпро під шквалом вогню, часто на саморобних плотах, човнах, а інколи навіть уплав. Втрати були величезними, але радянські війська змогли закріпитися на правому березі. 6 листопада 1943 року радянські війська увійшли до Києва. Місто було практично зруйноване. Хрещатик і центральні квартали лежали в руїнах, багато вулиць згоріли ще у 1941-му. Заводи, фабрики, мости – усе було знищено або вивезено німцями. Київ зустрічав визволителів як місто-привид. Для киян цей день був водночас святом і трагедією. Люди виходили на вулиці, обіймали солдатів, плакали від радості, що жах окупації закінчився. Але водночас у кожній родині була своя втрата. Хтось не повернувся з фронту, хтось загинув у Бабиному Яру, хтось помер від голоду чи катувань. Повоєнні роки стали періодом важкого відродження. Київ довелося відбудовувати майже з нуля. Влада взялася за відновлення Хрещатика, будівництво мостів, фабрик і заводів. У місто поверталися люди з евакуації та фронту. Але пам'ять про страшні роки окупації залишила глибокий слід. Символом трагедії Києва залишився Бабин Яр, місце, де загинули сотні тисяч людей. Пам'ять про ці події довго замовчувалася радянською владою, але в серцях киян вона жила завжди. Київ у Другій світовій війні став містом-героєм. Він пережив окупацію, масові страти, руїни й голод, але не зламався. Це місто стало символом стійкості і нескореності українського народу.